Суттєві зміни. Українське законодавство знову зазнало змін. З початку війни законотворець вже не вперше вносить поправки в нормативні документи. Зокрема, вони стосуються спадщини, відчуження нерухомого майна та інших питань. Деталі ми розпитали у приватного нотаріуса Тамари Базюк.
Як тільки Росія повномасштабно вторглась в Україну, законотворці вирішили убезпечити людей від можливих проблем, які стосуються, зокрема, спадщини чи відчуження нерухомого майна. Тому досі діяли певні обмеження у вчиненні нотаріальних дій, розповідає приватний нотаріус Тамара Базюк. Наразі законодавство знову зазнало змін.
На сьогоднішній день Верховна Рада скасувала багато з них. Ну, наприклад, якщо раніше під час воєнного стану було дозволено викладати окремі види нотаріальних дій без використання спеціальних бланків нотаріальних документів, то на сьогоднішній день вже всі нотаріальні дії, які підлягають викладенню на спеціальних бланках нотаріальних документів, викладаються на них. Тобто викладення заяв про згоду, наприклад, на виїзд дітей за кордон або довіреності на розпорядження транспортним засобами не дозволяється без використання спеціальних бланків нотаріальних документів.
Також діяли певні обмеження щодо розпорядження нерухомістю, продовжує Тамара Базюк. Через бойові дії гине багато людей і не завжди є можливість внести відомості до реєстрів актів цивільного стану.
Ось, наприклад, була довіреність видана, наприклад, терміном на 3 роки. Але в частині відчуження нерухомого майна вона була дійсна лише протягом місяця з моменту її видачі. І далі треба було робити або нову довіреність, або робити заяву про підтвердження, що людина підтверджує, що видавалась така довіреність. Це було зроблено з тою метою, що оскільки відбувається війна, багато людей гине і не завжди вчасно вносяться відомості до реєстру актів цивільного стану, відповідно, не завжди можна було би промоніторити, чи людина жива, чи мертва. І чи вона ще чи довіреність є повноважна. Бо, як відомо, якщо є навіть довіреність, і вона може бути дійсна, але якщо людина померла, значить довіреність автоматично припиняє свою дію в зв'язку зі смертю особи. В такому випадку також це обмеження зараз зняли, і якщо довіреність на розпорядження нерухомістю видана на 3 роки, наприклад, або на рік, вона буде чинна протягом всього цього терміну. Якщо, наприклад, довіритель не скасує її, або якщо якісь не виникнуть інші обставини, передбачені Цивільним кодексом України.
Також законотворці зняли обмеження щодо нерухомості. До прикладу, якщо раніше людина уклала договір дарування, то протягом місяця вона не мала права відчужити це майно наступному власнику. А ще повернуто терміни для прийняття або відмови від спадщини. І є зміни щодо відчуження землі.
Повернулися строки відповідно до Цивільного кодексу для прийняття або відмови від спадщини терміном 6 місяців. Що це означає? Це означає, що коли почалася війна, були прийняті певні Також норми закону, які продовжили термін для прийняття спадщини. Наприклад, це було 6 місяців плюс 4, зазвичай до 10. Тепер знову це вже внесені зміни, і цей термін повернуто до 6 місяців. Дата набрання чинності цього закону буде 19 червня тому цього року, тому треба громадянам поспішити, хто там ще не встиг прийняти спадщину або відмовитись, маючи на це не час. Далі, що ще нове, як на мене, дуже важливо для громадян, якщо ви пам'ятаєте, я постійно про це говорила, коли був знятий мораторій з відчуження земельних часток, паїв, земель сільськогосподарського призначення, і почав обіг земель діяти, з того моменту, звісно, було введені нові правила відчуження земельних ділянок. Як ми пам'ятаємо, вони мали особливі нюанси. Там була дуже складна перевірка, коли нотаріус має перевірити набувача земельної ділянки на відповідність норм чинного законодавства, чи може він бути таким набувачем. Це і скільки земель перебуває в його власності, саме сільськогосподарського призначення, і інші норми, які треба було нотаріусу перевірити. Тепер законодавець вніс зміни і дозволив відчужувати земельні ділянки нотаріусу, посвідчувати відповідний договір відчуження за наявності, навіть не робити ці всі перевірки. Це, наприклад, земельні ділянки для ведення садівництва, <clears throat> не більше площею, не більше 0,25 гектара, а також земельні ділянки в межах населених пунктів для особисто селянського господарства. Відповідно, ці земельні ділянки можна відчужувати без спеціальної перевірки. Але хочу наголосити, що все одно залишилося в нормі це розрахунок між сторонами в безготівковому порядку, а також обов'язково підтвердження доходів, джерела походження коштів набувача, звідки в нього гроші на купівлю цієї земельної ділянки. Все рівно це залишилося.
Це значно спрощує процедуру для людей, каже Тамара Базюк. Якщо земельна ділянка у межах населених пунктів чи для садівництва, то не потрібно багато документів, щоб принести нотаріусу, що, власне, й полегшує і його роботу також. А ще внесені зміни до сімейного і цивільного кодексів.
В частині відчуження нерухомості, а також правочинів, які може вчиняти законний представник від імені неповнолітніх і малолітніх дітей. Якщо раніше чітко не було прописано в законі, наприклад, і батьки, ну, якісь недобросовісні батьки, скориставшись такими прогалинами в праві, могли робити переобладнання, реконструкцію нерухомості, яка належить дитині, вчиняти там договори поділу, то тепер чітко виписано в законі, що на всі ці види правочинів потрібна згода органів опіки і піклування, що також, на мою думку, значно захистить права цієї дитини, тому що не завжди, не всі батьки, в принципі, є добросовісними і виконують належним чином свої батьківські обов'язки.
Наразі ми практично повернулися до того законодавства, яке діяло в Україні до початку повномасштабної війни. Щоб уникнути будь-яких проблем чи непорозумінь, пов'язаних з оформленням різних документів, варто звертатися до фахівців.